Закінчили об'єкт. Так довго його тягнули. Зараз покажу, що у нас вийшло. Плиточка на полу, все поубирали, стіни пофарбовані. Тут плиточка убрана, ванна. Кутнички ті, що я вам показував, вообще шикарні, а? Брат. Епоксидочка. Плинтус прихованого монтажу наш. Ламінатик. Віконечко. Ну, плинтусочек шикарно. Смотрится вроде неплохо. Чи непогано. Так. Тут у нас виходить, зробили. Двері вже стоять, ждуть нас. Якось так. Карнизики повішаються, откосики. І все. І заходьте, живіть. Якось так.